Bonjour à tous! Всім добрий день! І вітаю вас на курсі «Граматика АСІМІЛЬ для розуміння на слух». Prostofrance – це освітній центр, де ми вдосконалюємо наші навички з володіння французькою мовою. Одна з навичок, яку ви можете тут вдосконалити, це розуміння на слух. І для цього ми працюємо по французькій педагогіці, по французькій методиці, яка називається АСІМІЛЬ. Є відео, яке називається «Звуковий кокон», про методику, як важливо правильно слухати ці французькі діалоги. І там до кожного діалогу є граматичні примітки. І в мене є в планах і натхнення є зараз ці примітки вам пояснити детальніше, тому що коли ви слухаєте діалоги, важливо звертати увагу на граматику. Так граматика запам'ятовується, і ви починаєте розуміти особливості французьких речень і французької мови. І так, граматика, граматичне пояснення найперше, найпростіше, яке йде до першого уроку, до першого діалогу АСІМІЛЬ. Перше, чим відрізняється французька мова від української? У французькій мові завжди в реченні є дієслово. Où est le métro? Де є метро? В українській мові ми опускаємо дієслово «бути» в теперішньому часі. Ми говоримо «де метро», «де фонтан», «де міст». А французи обов'язково ставлять дієслово «є», яке звучить в однині як «е». Où est le métro? Où est le pont? Où est la fontaine? До речі, ці уроки граматики, вони ще корисні тим, що всі приклади я беру з діалогу конкретного уроку, в даному випадку з діалогу 1, то ви можете його послухати і там будете краще розуміти приклади. І так, ще раз, ми у французькій мові, на відміну від української, завжди ставимо «є». Où est le métro? Où est la fontaine? Où est le У французів більш сильні звички ввічливості, чим в українській мові. І у французів також є така особливість, що коли ви звертаєтесь на «ви» або на «ти», це два різні слова «будь ласка». І, по-перше, коли ви щось запитуєте, додавайте, будь ласка, слово «будь ласка». <laughs> Французи дуже часто його використовують. Наприклад, «Où est le métro, s'il vous plaît?» Оцей вираз «s'il vous plaît» перекладається як «якщо він вам подобається». Це такий безособовий вираз «il vous plaît». Він подобається, vous – це вам, а si – якщо. S'il vous plaît, якщо вам подобається. Якщо ми будемо до людини звертатися на ти, то ми будемо говорити te замість vous. І зверніть, будь ласка, увагу, що вимовляється як е, як льон, а не як е, не як мед, український звук, а е. Тому не говоріть, будь ласка, s'il te plaît, це ріже вухо. Правильно вимовляти s'il te plaît. Якщо ви звертаєтесь до людини на ти. Далі тут є фонетичний феномен, який називається елізія. Ви це слово будете часто чути як назву фонетичного феномену. Це значить, що якщо перше слово закінчується на голосний звук, а тут у нас сі, а друге слово починається з голосного іль, то у першому слові кінцевий голосний скоротиться і буде апостроф. Це скорочення і називають елізія, щоб кожен раз не промовляти, що ж це за феномен. Випадіння голосної. Тому S-апостроф означає сі, це слово якщо. S'il vous plaît, où est le métro, s'il vous plaît? Або в розмовній мові можна скоротити де є, просто поставити назву місця, яке ви шукаєте. Le métro, s'il vous plaît, le métro Saint-Michel, s'il vous plaît. Так, далі йдемо. Mais.
Mais – це сполучник, тобто він поєднує два речення і може перекладатись на українську мову а, но, сенс його протиставлення. Наприклад, Le pont est à gauche, міст зліва, mais la fontaine est à droite, але фонтан справа. L'église est à gauche, церква зліва, mais le métro est à droite, але метро справа. В розмовній мові mais ще використовується як ну, mais bon, ну ладно, але ладно. А ладно, mais bon, mais bon. Читається правильно mais. Не читайте, будь ласка, це як маїс, тому що є таке слово маїс. Над літерою І пишеться дві крапочки, схоже на українську «ї», читається маїс, і це кукурудза. А сполучник ано читається ме, ме, як український звук мет. Продовжуємо граматика до уроку 1, асіміль до діалогу 1. Французи часто використовують такі слова, як ось, і в них цих слів два. Voici, voilà. Ці слова, по-перше, особливі тим, що вони в себе вже включають присудок, тобто дієслово. У французькому реченні завжди повинно бути дієслово. Так оце, ці слова називаються дієслівні іменники. Хоча це по своїй суті прислівник, тобто де. Ось тут, де, ось там. Чому цих слова два? Вони походять від дієслова voir – бачити, і до них додали прислівник. Прислівник – це слово, яке відповідає на запитання як, де, да? Як і де. І це буде тут ici, там là. Поєднали, R втратилося і вийшло voici, voilà. Voici значить ось тут, тобто те, що до вас ближче, і voilà ось там те, що від вас далі. Наприклад, voici le pont і voilà le métro. Ось тут міст ближче, ось там метро далі.
Але ще слово «voilà» використовують в розмовній мові у сенсі ось так, «voilà», або в кінці речення, або як просто «ага» у розмовній мові. Да? Ось так, ага, тобто «voilà», «voilà». Ви часто це почуєте у деяких французів, це те, що називається слово сорняк, вони додають його після кожного майже речення. Наступне цікаве явище французької мови. У французькій мові завжди повинно в реченні бути дієслово, а при дієслові повинен бути підмет, тобто те, що означає дійову особу або предмет, до якого відноситься дія. Ось такий вираз «це є» в однині, коли далі йде один предмет. По-перше, знову в нас тут елізія. Перше слово закінчується на «е», «се», перекладається як «це», читається як «се», «льон». І далі йде дієслово «є». Оскільки воно починається на голосний звук «е», хоча все це читається як «е», але літерка наша голосна тут «е», то «сьо» в нас скоротиться, буде «с», «с апостроф. Ну і звісно, що «ст», дієслово «бути», ми читаємо як «є», і все разом це читається як «се», це є. Але якщо ми захочемо зробити негативну форму, це не є, то ми поставимо дві часточки, французька мова цим особлива, що ставиться дві часточки «не» і «па». Негативною вважається іменно «па», «не» вона обмежувальна, тобто вона показує, що «па» відноситься до дієслова «бути». Що в нас тут буде з нашою фонетикою, з фонетичними феноменами? «Се» верне собі повну форму, тому що далі йде слово з приголосної. «Не» починається з приголосної, з «н». Так, «се». А от «не» скоротиться, бо після нього йде наше дієслово «бути», яке починається з голосної «е». Знову буде «н» апостроф. І прочитається все це «ce n'est pas». Це є. Звучати це буде так. C'est un pont – це міст. C'est une fontaine – це фонтан. C'est une église – це церква. C'est le métro – це метро.
І в негативній формі ce n'est pas une fontaine, ce n'est pas une église, ce n'est pas un pont, ce n'est pas le métro. І давайте тепер зробимо резюме, ітог, що ми з вами зрозуміли про французьку граматику до першого діалогу. По-перше, зрозуміли те, що у французькій мові, на відміну від української, завжди повинно бути дієслово. По-друге, до речі, дивіться, у французькій мові часто дієслово стоїть після питального слова, а в нас тут питальне слово де, у, où est le métro. Далі ми з вами познайомилися, що у французькій мові є такий феномен, як елізія, випадіння кінцевої голосної у першому слові, якщо друге починається з голосної літери. Далі ви познайомились з тим феноменом, що у французькій мові два слова «будь ласка», залежно від того, звертаєтесь ви на «ви» «s'il vous plaît» чи на «ти» «s'il te plaît». Далі сполучник, який може поєднувати два речення і має сенс протиставлення «mais». Щось є зліва, але дещо інше справа, протиставлення. І в розмовній мові це вираз «mais bon», ну ладно. Такі вирази треба запам'ятовувати, тому що це звичка використання, як французи виражають свої емоції. Далі познайомились зі словом «ось», і у французькій мові їх теж два, в українській мові одне слово «ось». Його використовують, коли щось показують комусь. Але у французів є ось для ближче «voici» і ось для далі «voilà». І також в розмовній мові це буде просто ось так або ага. І дуже простий вираз з дієсловом, бо в українській мові ми просто кажемо «це фонтан», це міст, це метро, це церква, а у французькій мові дієслово в реченні обов'язкове – це є. І в позитивній формі буде звучати «се», в негативній «ce n'est pas». Таким чином ви зрозуміли просту граматику до діалога АСІМІЛЬ, діалог перший. І ви тепер можете спитати, де що знаходиться, і знаєте, на що звернути увагу з точки зору граматики. Якщо вам подобається цей урок, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково слухайте діалоги АСІМІЛЬ, якщо ви хочете розвинути в собі навичку розуміння французької мови на слух. І поповнити також свій лексичний запас на вслух. На все добре і до зустрічі в наступному уроці.